Під гучні оплески багатотисячних прихильників. Так Камала Гарріс офіційно розпочинає передвиборну кампанію. Проводить перший захід як кандидатка у президенти у штаті Вісконсин, одному з ключових у виборчих перегонах. Одразу окреслює мету свого президентства.
Наша кампанія буде орієнтована на людей. Це буде народне президентство.
Віцепрезидентка обіцяє забезпечити рівні умови для всіх американців. Це і дозвіл абортів, і доступність медичного обслуговування, гідний вихід на пенсію, створення сильного середнього класу, а головне – боротьба з насильством і злочинністю.
Ми віримо, що кожна людина в нашій країні повинна мати свободу жити в безпеці і не знати терору. Ми нарешті приймемо закони про заборону штурмової зброї. Жодна дитина не має зростати в бідності. Всі працівники мають можливість вступати в профспілки, літні люди мають виходити на пенсію з гідністю, а медичне обслуговування та догляд за дітьми мають бути доступними.
До виборів у Сполучених Штатах лишається трохи більше, ніж 100 днів. І віцепрезидентка визнає, попереду чимало важкої роботи. Проте не сумнівається, що може перемогти конкурента Дональда Трампа. Каже, відстоювати правду їй не вперше.
До того, як мене обрали віцепрезиденткою, до того, як я стала сенаторкою Сполучених Штатів, я була генеральним прокурором штату Каліфорнія, а до того прокуроркою у залі суду. І в цих ролях я боролася проти злочинів усіх видів. Дональд Трамп хоче, аби наша країна ВІДКОТИЛАСЯ НАЗАД. Тож хочу вас запитати, у якій державі ми хочемо жити? Свободи, співчуття і верховенства закону? Чи в країні хаосу, страху і ненависті?
Перші опитування вже підтверджують, Камала Гарріс або зрівнялася з Трампом, або й випереджає його. За даними Reuters та IPSOS, за представницю демократів готові проголосувати 44% виборців, за Трампа 42%. І це при тому, що Камалу Гарріс офіційно поки не висунули кандидаткою від демократів. Офіційно це рішення ухвалять тільки наступного місяця, та чинна віцепрезидентка має достатню для цього підтримку однопартійців. За неї вже висловилися понад 2,5 тисячі делегатів замість необхідних 1900. Заручилась Гарріс і підтримкою партійних босів, очільників демократичних фракцій у Конгресі.
Демократи нині найбільш сильні та згуртовані, ніж будь-коли раніше. Ми побачили буквально сплеск ентузіазму у більшості представників нашої партії, які об'єдналися на підтримку віце-президентки Камали Гарріс. Цей ентузіазм відчувається у кожному куточку країни. Тепер наше завдання – переконатися, що Дональд Трамп не стане президентом.
Прихильники обрання Камали Гарріс відзначають її енергійність, фаховість і досвід. І не лише у внутрішній політиці, хоча саме нею вона займалася в адміністрації Джо Байдена, а й у міжнародних справах.
Я мав змогу дуже уважно спостерігати за нею під час розгляду найважливіших питань зовнішньої політики у ситуаційній кімнаті, в овальному кабінеті, по всьому світу, як за провідним голосом американської зовнішньої політики і нашої дипломатії. Минулого місяця вона представляла Сполучені Штати на українському саміті миру в Швейцарії. Вона є сильним і глибоко шанованим голосом нашої країни в усьому світі.
Тим часом пожертвування демократичній партії після виходу Джо Байдена з президентських перегонів відновили голлівудські донори.
I spent 90 minutes on the stage.
Вони традиційно підтримують демократів і є одним із головних спонсорів партії. Камала Гарріс зібрала рекордну суму пожертв на свою кампанію – понад 100 мільйонів доларів, трохи більше ніж за добу. Але команда Трампа намагається усіляко завадити конкуренції, хочуть не дати їй отримати доступ до коштів, зібраних виборчою кампанією Байдена.
Bullets were flying over us.
Республіканці вважають це порушенням закону і вже подали скаргу до Федеральної виборчої комісії. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.
I never got to see it that day.